І сьогодні має відбутися зустріч Путіна та Лукашенка. І вона, ймовірно, є частиною зусиль, щоб створити інформаційні умови для нового етапу війни проти України. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони зробили такий висновок, зокрема враховуючи слова командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва.
Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.